Всім привіт! Продовжую роботу з коментарями. Попросили подивитися Олену Зеленську, саме дружину Володимира Зеленського, що її чекає осінню дві тисячі двадцять другого року. Які події чекають Олену Зеленську осінню дві тисячі двадцять другого року? Знаєте, у неї якісь будуть, не здивуюся взагалі, якщо у неї по здоров'ю щось буде, проблеми які, а також це може бути навіть замах на життя по десятці, часто програється. Хоча все е, має налагодитись і все буде добре, тому що показують родину, сімейний затишок, спокій, тобто і будуть деякі конфлікти, деякі конфлікти е, з приводу якихось неправди-, неправдивої інформації по фантазіям, ілюзіям. І у неї щось якісь по фінансам вона дуже чомусь буде засмучена, щось її не буде радувати. З чого, з якого приводу конфлікти? Закривають інформацію. З приводу грошей. З якихось фінансів, великих грошей можуть бути конфлікти, але кожен при своєму, при своїй думці буде залишатися, з ким у неї буде там конфлікти. Е, ось. Е, замах на життя Олени Зеленської з грошима пов'язаний. Так, з якимись грошима, великими грошима. По дияволу. По дияволу щось там хтось хоче їй дуже погано зробити. Але це пов'язано з величезними грошима. І ось чому інформація повністю не відкривається. Значить, будуть якісь сюрпризи неприємні, скажімо так. Хтось їй може щось наробити, але все одно потім вона вийде з цього стану. Я думаю, що навіть якщо якийсь замах на життя буде, вони це приберуть, не дадуть цього зробити, але щось пов'язане з грошима, якісь фінансові питання. Так, так, продовжуємо, дивимось Пінчука. Які у нього події будуть, мене трошки збили, то я на паузу ставила, які у нього події будуть осінню дві тисячі двадцять другого року. У Пінчука йому дадуть якийсь шанс. Шанс реабілітуватися, шанс щось швидко змінити, стати, можливо, тим, ким він був. Тут треба буде у нього щось показати свою силу, але також показують допомогу нужденним. Можливо, він біженцям якимось чином буде допомагати. Ось, але у нього якось швидко все закрутиться. Тобто з приводу саме дасться шанс, щоб він став тим, наприклад, ким він був, але йому треба взяти щось силою моральною, психологічною і допомога. Так, і тут маг, щоб, знаєте, як стати на той шлях, на якому він був.
Так, ось така ситуація. Таке відео. Дякую за увагу.